І по факту вона такою є, і ця міфологічна інсталяція працює в той спосіб, в який вона працює. Якщо людині пересаджують органи і прищеплюють їй хворий орган на місце більш хворого або навпаки, то вона від цього не одужає, вона просто хворіє інакше. Київ є достатньо хворе місце як таке, оскільки це місце-офіс, де фактично ніколи не було, або в мінімумі було місцевих мешканців, яке було місцем адміністрування і управління, і з дуже сильною внутрішньою енергетикою, безумовно, своїм рельєфом і своєю історією. Але ця історія не політична і не культурна. Це історія енергетична, я би так сказав. Тому це така певна культурна чакра України, якщо можна висловитися таким терміном. Але це не означає, що це місце спроєктоване в нашій політичній історії так, як воно зараз є. Ми знаємо про наявність двох племен, які склали основу місцевої слов'янської ідентичності – полян і древлян. І ми знаходимо багато згадок про древлян в різних джерелах, в тому числі європейських, і одну згадку про полян в Іпатівському літописі. При тому, що начебто це були достатньо паритетно існуючі структури. Але люди, які живуть в лісі, вони живуть з лісу. Люди живуть в полі, люди не живуть. Люди з поля приходять. Я вважаю, що Київ як прикордоння і зіткнення, конкурентне зіткнення абсолютно різних імперій, був середовищем конкуренції, був великим базаром. І в ньому відбувалися такі політико-економічні процеси, які зараз відбуваються довкола нашої газової труби, оскільки Дніпро тодішній і шлях з варяг в греки виконував абсолютно таку саму геополітичну функцію транзитну, як сьогодні газова труба. З тою самою різницею, що охороняли цей шлях і користалися з нього нормани, які прийшли дійсно поступово і закликали через Новгород своїх співплеменників. А заклик чужих людей керувати виявляється достатньо типовою слов'янською рисою, якщо подивитися. Перший заклик, який ми знаходимо в літописах, наша земля щедра і багата, але порядку в ній немає, тому прийдіть і правте нами, була складена чотирма новгородськими племенами, двома фінськими і двома протослов'янськими, після того, як вони зробили революцію у себе, потім вчинили громадянську війну і потім знову запросили норманів до себе наводити порядок. Оскільки побережжя Балтики з усіх сторін, ну так чи інакше, територіально, адміністративно було підпорядковано Скандинавії. Не існувало ні Швеції, ні Норвегії, ні Данії в теперішньому вигляді, очевидно, навіть в субетносному варіанті. Були окремі ярли і князі. Але так чи інакше, вся Балтика, вся північ, вся територія сучасної північної Росії, топоніми, етноніми, вони всі абсолютно мають скандинавське походження. Оскільки в Європі всі місця, які могли захопити нормани, були зайняті, сюди вернулися і прийшли через Новгород ті, кому вже не було місця в Європі, і хто хотів і міг реалізуватися своїми політико-містичними проектами тут. Київ і Дніпро достатньо зручний для побудови фортифікаційних споруд такого типу, які будували нормани в Центральній і Західній Європі. Але саме головне, тип управління, який вони принесли з собою, передбачав сильну вертикальну владу, фактично військово-феодальну аристократію і обслуговуючий персонал у вигляді оточуючого населення. Нічого образливого в цьому не було ні для місцевого населення, ні для тих, хто це придумав, оскільки в тих самих літописах говориться, що місцеві племена платили данину хазарам. Коли прийшли нормани і спитали, скільки ви платите, ті назвали суму, нормани сказали, а ми будемо брати з вас менше. І вони нормально, годиться. Відповідно, перейшли під іншу руку.